Насамперед розповімо про тих, які готові в будь-який момент відбути із західного кордону для підсилення на розбурханий війною схід, про бійців прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал», про робочі будні тренувального табору прикордонників-спецпризначенців, а також про різницю між навчаннями і справжньою війною.
До бою!
Цей підрозділ створений в минулому році, якраз виходячи з досвіду, який отримано на східній ділянці державного кордону. На той час наші підрозділи в основному призначалися для охорони державного кордону і не мали потужності або озброєння для відбиття будь-яких потужних збройних вторгнень або нападів.
Сьогодні підрозділ бойової прикордонної комендатури швидкого реагування – це злагоджені спецпризначенці, сформовані здебільшого з контрактників, які свідомо йшли у військо, і кращих прикордонників, які вже мають практику ведення бою на сході. Бойові злагодження цього разу тривали два тижні. Майже триста бійців у польових умовах відточують майстерність, і так виглядає їх умовний табір.
З навчальною метою ми розмістили ці підрозділи більш скупчено загалом. Для розміщення подібного підрозділу в польових бойових умовах необхідно до десяти квадратних кілометрів.
За задумом навчання, територія полігону – це район їх зосередження на війні. Першим ділом будують інженерні споруди для оборони місця розташування та намети для відпочинку персоналу. В разі потреби такий військовий табір до оборони готовий миттєво з прибуттям, а разом з усіма мінімальними зручностями облаштовується до двадцяти чотирьох годин. З мінімальними зручностями, але з найновішими системами зв'язку.
Це є комплексна апаратна зв'язку з Кита нуль чотири, призначена для забезпечення керівництва прикордонної комендатури швидкого реагування зв'язком в польових умовах.
Така апаратна дозволяє підключення до мережі Держприкордонслужби в будь-якому куточку світу і за найскладніших умов, також до мережі І Т С. Можна відкрити пост спеціального зв'язку.
Маємо можливість проводити відеоконференц-зв'язок в польових умовах, забезпечуємо керівництво прикордонної комендатури відео, відеозв'язком, телефонним зв'язком.
На озброєнні бойова броньована техніка, міномети, танкові, протитанкові гранатомети, зенітні установки, піхота.
Готують по повній програмі, так як треба. Морально, фізично підготовка йде.
Це, до прикладу, тренування зі стрілецькою зброєю. За правильним виконанням ретельно слідкує Сергій Родак. Позивний «Батя». Він в АТО вже свій і перевірений воїн. Тепер тренує хлопців, наголошуючи.
Там є реальні е, бойові задачі, реальна бойова обстановка. І щоб бути готовим до виконання е, того чи іншого елементу бойової обстановки, значить, треба пройти е, первинну навчальну практику, яка має на меті підготувати себе фізично, морально, психологічно для виконання тих задач бойового характеру, які на даний час існують на сході України.
А тут умовно рухається колона противника, і її знешкодити вже готова важка артилерія. Протитанковий комплекс дає відсіч противнику. Ще робота спрямована на виявлення диверсійно-розвідувальних груп, цикл тактичної медицини. І так протягом двох тижнів щодня. Цілодобова робота, щоб бути готовим працювати в найскладніших умовах. Даний підрозділ спецпризначенців – це резерв голови Держприкордонслужби України. Він виконував завдання з охорони держкордону на ділянках з Угорщиною, Польщею, Румунією. І при першій необхідності готовий виїхати на схід. Кухня, до речі, тут також польова. Сьогодні на обід розсольник, картопля з м'ясом і не тільки. Втім, хлопці кажуть, приготувати можуть хоч з нічого, тому і на війні, якщо доведеться, голодними не залишаться, не розгубляться.
Ну, такого не буває. Потрібно, виходимо з положення з того, що є, з того і готуємо.